Упевнена гра, впевнена перемога. Сумська футзальна команда «СумДУ» продовжила домашній тріумф у матчі з «Титан-Зорею» з Покровського. Про це докладніше дивіться в сюжеті. Цього разу сумчани були не особливо гостинними. З самого початку гри вони впевнено пішли у наступ, і це принесло їм дивіденди. Восьма хвилина – Андрій Бурдюх. І ще через 5 хвилин Євген Петраков зробили рахунок комфортним – 2-0. Атмосфера у манежі сприяє. Сумчани раз у раз створюють моменти, а численні вболівальники віддячують їм за це щирими оплесками. Така ідилія протрималася увесь перший тайм. Гості, яким вже нічого було втрачати, почали другу половину зустрічі зухвало. Біля воріт Хаваренка деякий час було справді гаряче. Заспокоїти градус гри сумські студенти змогли на 28-й хвилині, яка, до речі, також була вдалою для нашої команди й у попередній грі. На цей раз Роман Зеленський зробив асист Максиму Мисловському, якому треба було влучити у порожні ворота. Але на цьому гра не заспокоїлася. Якось непомітно гості рахунок скоротили. Відчувши надію, підопічні Соломки перейшли у гру в 5 польових. І нарешті це дало результат нашій команді. Спочатку Бурдюх не зміг переграти кіпера у близькій дуелі, а потім стався суперзабіг до воріт суперника все того ж Мисловського, який таким чином записав дубль на свій рахунок.
Я хочу поздравить всю нашу команду, всех болельщиков с закономерной победой. Мы долго, ну, готовились к этой игре на протяжении 3 недель. Все-таки пауза была в чемпионате. Ну, как видите, результат на табло, поэтому, значит, готовились хорошо, выступили достойно. А что касается меня, то забивают голы не личности, а команда.
Титанівцям удалося засмутити нас іще раз, але на більше не вистачило часу. У підсумку перемога 4-2. Тренер гостей каже, що завдання потрапляння в плей-офф команда вже виконала, а до Сум приїхала навіть без чотирьох травмованих гравців основи, але розраховувала на перемогу.
Знали, что нельзя пропускать первым, потому что вторым номером они очень здорово играют. Но маленькие, мелкие ошибки в нашей обороне привели к тому, что все-таки пришлось нам играть первым номером. Ну и поздравляю, конечно, Сумы с заслуженной победой сегодня.
Если брать одну игру прошлую с ЛТК мы выиграли, и эту, то, конечно, это положительный для нас результат. И, как бы, в принципе, на сегодняшний день в команде есть конкуренция, все как бы здоровы, поэтому это дает надежду на то, что действительно мы все-таки уже в феврале месяце немного приобрели какие-то в плане и тактических, там, и четверок, которые есть, стабилизировалась игра в общем у команды. Концовку чемпионата и нам самим хотелось бы, чтобы мы провели, есть какие-то еще шансы теоретические, будем говорить так, поэтому будем биться до конца.
Другу гру поспіль команда приємно дивує, забиваючи по чотири м'ячі у ворота суперників, здобувши вже дві перемоги. Сумчани зараз, як то кажуть, на ходу. І вже цього тижня у гостях спробують довести невипадковість своїх амбіцій у матчі з п'ятою командою екстраліги – рівненським «Кардиналом». Антон Проценко, Олександр Новожон. На часі. Спорт.